Ще раз добренького раночку з теплиці. Відкриваю двері, а тут, ну, таке повітря, субтропіки, вологість, тому що безкінечно поливається. Рослинки екзотичні. Мушу пройтися, зробити обхід і зараз йду пакувати. Пакувати, бо я сьогодні буду відсилати. Відсилати оці штуки. Половину вже занесла вчора вечором е- в літню кухню. От наросли огірочків скільки. Від самої землі, бачите. Це молоденькі кущики, а ці тільки по верхах. Я їх трошки ще пустила таку по шнурочку. Хай ще чуть побудуть, поки не прийде моя посилочка. І з інжирами. <laughs> Вчора я тут робила, робила, втомилася, ви знаєте, не пересадила вазон. двадцять один градус. Оце зараз під, підсуну тако, щоб воно не мішало. Я його, бачите, як добре, о, тако раз, і буде сонечко сюди попадати. Ну, сьогодні воно буде пізніше. Як тут почуваються мої новенькі? Як тут вони? Ну, зараз я трошки покажу вам, а потім пересуну цю сіточку. Трошки вона мені допомагає, знаєте. Е, зранку сонце там, я її туди. Потім тут по центру тако сонце, то я її беру тако, тако роблю такою гармошкою, щоб сонце не проходило. Трошки допомагає сітка, да. Дивіться, щавельчик червоний. Бурячки вчора нарвала, сьогодні буду снідати і буду різати бурячки прямо їм сирими. Дуже корисно. Так, ну що ви тут? Ех, мої дорогенькі, бачите, як листочок пішов з вчорашнього дня. Трошки я замазала, треба буде попшикати. І, і он, бачите, плодик, фіга росте, збільшується. Ти що тут? Не треба тобі вода? Ні, вчора добре полила. І тут так само. Тоже. О, яка фіга вже здорова стала. Прямо дивіться, вчора хто замічав, вона така не була. Бачите? Ростіть. За перегородку зробила, я щось придумаю гарніше. Ну, а тут це, що я укорінила. О, все, я вже буду знімати оцього стаканчика. Хай росте листочок. Бачите, це я вкорінила, тут повно коріння, а верх дуже довго не йшов. І тепер он листочок, бачите?
Забираю цей стаканчик, він тут не треба. Хай тако полежить. Ще провідаємо. Пепінок, ну а як же? Ох, які попоставали, гляньте ну. Бачите? Прямо. О, дивіться, скільки їх тут. Ой. Ну, оцей, що пізніше став цвісти, але бачите, он позав'язувався. Позав'язувався. Тут вони отакі є. Тут в'яжеться, тут є. О, зараз я на ту сторону перейду. Але обходжу, <laughs> тут то не проходжу вже. Бачите? А цей мій бідний стоїть. Ну, слухайте, заходжу сьогодні. Ой, виходжу з хати, підійшла щось глянуть до балкона. Як я дивлюся, заєць, жих! Під воротами, там в мене такий прохід, туди, сюди всі йдуть. О, бачите? Бачите, які були маленькі, які стали? Тут пов'язані. Дивіться. А ці, слухайте, як бомби. В'яжуться, в'яжуться, в'яжуться. Добренько. Гляньте. Бачите, це на цьому кущі скільки багато. І на тому багато. І на цьому теж. Слухайте, я геть шепчу тут біля них. Треба, мабуть, трошечки таку розсунуть їх. Трошки. А я ще ж не хочу інжирчика закривати, знаєте. Тоже ж красунчик. Он які молоденькі повилазили фігушки. Називаються фіги. Е, дивіться, я ж теж такого не знала. На оцьому, де одерев'яніле стебло, називаються бреби. Вони мене обсипались, вони прийшли з бребами, але так як дорога, все обсипалося. А тут, де вже приріст, то називаються фіги. Та ви, напевно, всі знаєте. Е, ну, кого цікавить інжир. Кого ні, то ні. Отаке. Так що пепіни мої. Але сьогодні поїде дуже багато. Я мусила розділити. Мусила розділити, е, мала відправляти всім. Бачите, знову цвіте. Мала відправляти сьогодні, е, сьогодні всім, але мусила розділити, обдзвонила людей, кажу, можна я вам буду в середу присилати. То послала в середу. Тому що сьогодні було б мені багато мотання. Ой, які великі, гарненькі. Бачите? І тут вони, бачите, у пазухах формуються далі.
Отаке. Добренько буду зараз працювати. О, бачите. І формуються, дивіться, до самого верху. Я не знаю, я їм прищепила точку росту, а воно взяло другим боком почало рости. Треба попитати пані Наталії, цей, що я купувала, що мені робити, чи теж об-, обломувати, бо ж буде дуже високе, а мені ж треба, як обломається верх, тут зразу, зразу, зразу в'яжуться плодики. Гляньте, бачите? На цьому молоденькому ще нема. Але будуть, будуть, тому що видно, що будуть. Так, ідемо ще до цих і вже буду закінчувати. Оце кожен ранок, кожен до обіда десять разів ще прийду. Після обіда до вечора. Потім ще сяду, посижу, подивлюся на них. О, гляньте, бачите, доростають. Доростають. О, манюня, яке, бачите? Отут. Тут уже почали рости. Ну, щось таке закручуються листочки. Це, чи це від жари? Не знаю. Оці красунчики, що були на дворі, прийшли назад, тому що дуже вітер. І сьогодні знов вітер, слухайте. Хай вони тут поки що постоять. Їм тут добре. Он, бачите, що вітер наробив. Он верхнього листочка теж. Я вже тут заглядаю, чи бреб, чи цих нема фіг. Бачу, що щось є по цим, по пазухах. Так, отам треба глянути, там вони більші. Дивіться, бачите, яка мультифлора? Ну і цей даф теж тут на сквозняку. Оцього листочка я тако зроблю. Опа! Це від сквозняка. Ото то я оборвала, що ще геть одного. Від сквозняка, бачите, що робиться. Тут уже кінець. Ще на один разочок, хай достивають. Достигає. Я вам сьогодні покажу в хаті, яких я вчора вечором нарвала тут. Цибуля моя. А це кібіц. Кібіц дуже хороший, вони такі урожайні, солодкі. Вчора там розірвала одну. У мене їх дві чи три рослинки з десяти. Щось погано зійшли. Вон вони, бачите, кібіц.
А ці негри, <laughs> не знаю. А як пізнати, що вони спілі? От скажіть. Пробувати? <laughs> Дивіться. Я думала, це цей. Боже, як називається? Господі, сержант Пепер жовтий. А вони почали якісь чорні бути. Щось я поперепутувала, як садили. Дивіться, я зараз вам покажу одну помідору. Гляньте. Бачите, і вона ще не спіла. Ой, де вона? Дивіться. Бачите, яка здорова. Дивіться. Бачите. Добренько, на цьому все. От я от бачите, що з цього листка зробив вітер. Ну, хай росте, потім я його обірву. Тут я хочу ще позаглядати. В'яжуться вже. Це брунсвік сорт. Поспішила я була на двір їх виставляти. Хай стоять. Я тут приберу це, то гарненько їх поставлю в рядочок. І хай стоять тут інжирчики ці. Як добре в відрах. Де схотів, там поставив. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, хорошого вам недільного дня, хорошого відпочинку. А я пішла пакувати, бо я людям обіцяла, що я сьогодні вишлю. І треба висилати, щоб вони садили. Прийшла до огірочків. Гляньте. Це молоденькі. Ну як я звідси вже рву? Дивіться, бачите. О, тут оплетуться, хай собі плетуться, не обриваю пасинки, бачите? Щось таке у жовтеньких є трохи. Бачите? Та й таке. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. До слідуючого відео.